Володимир Кличко – спаринг-партнер Усика на бій з Тайсоном Ф'юрі. Як вам така ідея? Деонтей Вайлдер та Ентоні Джошуа все ще можуть провести бій. Що відомо про це та що їх підштовхує? А також дуже дорога реклама бою Нганну Ф'юрі. Запросили людину, яку знає абсолютно весь світ. Уже в грудні свій дебютний бій у суперлегкій вазі проведе абсолют Девін Хейні.
This fight excites me for, for a lot of reasons, but, you know, it's always been a dream of mine to be a two-division, you know, champion. Um, you know, I'm following the, the steps of the greats, um, you know, undisputed at one thirty-five, and now looking to be, you know, world champion in my second weight class. So uh, this fight means a lot for me.
Суперлегка вага, а йому точно сказали, що там ліміт шістдесят три з половиною кілограми, бо здається, ніби він із Тайсоном Ф'юрі збирається боксувати. Уже не раз казав, що Хейні дуже багато ганяв перед боями, але щоб аж так виглядати за два місяці до бою, це дійсно несподіванка. Є ризик, що з підйомом ваги абсолют втратить у динаміці, його влучні контрудари вже не будуть такими разючими проти Реджиса Прогрейса. Нагадаю, що дев'ятого грудня Хейні дебютує у новій для себе вазі. І боєм відразу за титул. І мені такий двіж дійсно цікавий. Попередньо віддаю мінімальну перевагу саме Хейні. По-перше, Прогрейс не виглядав переконливо в останніх боях, де він може його взяти і прочитати. По-друге, Хейні реально може. Я не впевнений, що всі суперники у новій вазі йому по зубах. Однак Прогрейс точно не найстрашніший з-поміж них. Так само, як і Хейні, в суперлегкий або перший напівсередній дивізіон піднімається Райан Гарсія. Він наступний бій проведе проти Оскара Дуарте другого грудня у Сан-Антоніо. Райан свій останній бій провів у квітні цього року, достроково програвши Джервонті Девісу. Як би корону не міряли Райану Гарсія, все ж таки королем легкого дивізіону він так і не став. І чи стане в першій напівсередній вазі, я дуже сумніваюся. Володимир Кличко як спаринг-партнер Олександра Усика. Як вам така історія?
I'm sorry.
Вибач, це Ейс.
Про це каже екс-чемпіон світу Карл Фроч. Щоб підготуватися до Ф'юрі, Усику потрібен хтось на зріст як мінімум два метри. Володимир Кличко був би хорошим спаринг-партнером для Олександра, людина світового класу, яка може влаштувати тобі важкий спаринг з таким зростом та розмахом рук. Більше немає таких хороших боксерів, як Ф'юрі. Насправді ніхто не зрівняється з ним у плані габаритів та ваги, тож не можна скопіювати Тайсона. Якщо додати в цю історію крихту романтики, ще трошки абсурду і згадати, що Усик – це боксер компанії К два, тобто двох кличків, то я це собі бачу якось так. А всерйоз я би таку історію не розглядав. Не думаю, що Володимиру Кличко зараз є якась справа до боксу. Форму то він може і підтримує, але занурюватися в кемп іншої людини на кілька тижнів і віддаватися цьому повністю, забувши про власні справи, я сумніваюся, що Кличко на таке піде. Хоча загалом Фроч слушно відзначив, що знайти спаринг-партнерів під Ф'юрі буде тяжко. Запросити просто якихось високих легенів – це фігня. Можна і баскетболістів набрати. А от взяти маневрених бійців зі зростом понад два метри Це дуже-дуже складно, не кажучи вже про інші характеристики, які є в Тайсона. Але в цілому, як вам така ідея? Кличко в таборі Усика. Як думаєте, цей кінь борозни не зіпсує?
С Кличко, конечно, хочу с ним встретиться в следующем бою. Денег рвану.
Друзі, більшість із вас дивиться без підписки. Акцентую, що це наш другий канал, присвячений тільки новинам боксу. Тому перевірте, чи ви влупили по дзвіночку, підписці та лайку. Це дуже допомагає нашому контенту просуватися по YouTube. Всім дякую. Погнали далі. Нове промо бою Тайсона Ф'юрі та Френсіса Нганну. Цього разу для реклами задіяли людину, яку знають в кожному закутку.
Pepper if they ever want a problem in this party, yo.
Ronaldo, what do you think about France's chances against Fury?
Next question. Yo. Yo.
Подейкують, що в цього дядька, в Кріштіану Роналду, пост в інстаграмі коштує мільйони доларів. А скільки коштує відзняти з ним таку рекламу, я навіть не уявляю. Але саудити платять, тому можна гуляти.
I, I am a, I am a.
Мелодрама імені Ентоні Джошуа та Деонтея Уайлдера продовжується. Ось що відомо наразі. Сторони вже не один місяць контактують, аби організувати цей бій. Спершу ніби все було окей, однак до угоди так і не вдалося дійти. З'явилися якісь складнощі, через які сторони не домовилися. І бій, який планували на грудень, переносять на січень-лютий. Це якщо він взагалі буде. Але оголошення бою Усика проти Ф'юрі змусило багатьох хоча б якось відгукнутися, зокрема й промоутера Ей Джея. Це бій, який ми повинні зробити. Ей Джей та Вайлдер побачили новину про поєдинок між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком і подумали: нам потрібно оголосити про наш бій зараз, так що це те, над чим ми працюємо. Я впевнений, що ви теж це побачите. Поки що важко сказати, чи дійсно оголошення бою Ф'юрі Усик стало тригером для того, аби якось підштовхнути ці перемовини, чи це просто спроба зазіхнути на хвилю хайпу і застрибнути в неї, згадавши про свого боксера від Едді Хірна. Однак я дуже хочу цього бою. Британія проти США, екс-чемпіон проти екс-чемпіона, два велетні, два бійці з потужними ударами. Ух! Це щось із відлунням боксерської класики, коли в шістдесятих топи стикалися між собою, або дев'яності, коли в хевівейті також йшли запеклі баталії. До речі, ви ніколи не думали про те, наскільки поменшало топових надважковаговиків зі США, якщо порівнювати зараз і те, що було років двадцять-тридцять тому. До прикладу, якщо поглянути на топ п'ятнадцять хевівейту за версією BoxRec, то там всього лише два американці – Део та Андерсон. Я би ще сюди Руїса вніс, якого виключили через довгий простій. До всього фокус хевівейту у світі дещо змістився. Ну от, до прикладу, Ф'юрі Вайлдер проводили у Штатах. Це так. Але решта? Усик боксував із Джошуа в Британії та Саудівській Аравії, з Дюбуа в Польщі. Ф'юрі обирає домашні стадіони, Британію або ж Саудівську Аравію. Джошуа навіть з Руїсом, американцем, билися раз у Штатах, а ще раз у Саудівській Аравії. В недавню еру панування Володимира Кличка Америку також обирали нечасто. Здебільшого це була Німеччина. Це є до того, що Деонтей одна з небагатьох ударних сил Америки в цьому дивізіоні.
Не треба простоюватися, пора про себе нагадувати, пора нагадувати, що колись США були меккою боксу, зокрема і надважкого дивізіону. Друзі, на сьогодні все. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко. Побачимось!